Шановні майстри, до вашої уваги нівелір від торгової марки Bihui. Це, відразу скажу, чотирьохплощинний якісний нівелір. І взагалі торгова марка Bihui, вона активно розвивається, постачає в основному якісні вироби. Ну, не всі, але в більшості. І зараз я спробую роздивитися і розповісти вам мою особисту думку про цей нівелір. Він постачається ось в такому кейсі. Кейс, до речі, якісний, якісні застьопки, немає ніякого запаху китайського. Як на мене, тут все просторо, зручно і зрозуміло. Ну, звісно, перше, на що звертаємо увагу, на нівелір є універсальне кріплення, є зарядний пристрій, шнур, ліфт, окуляри, пульт дистанційного керування і отражач. Ну, мішень, як кажуть. Так, давайте спочатку про саме головне. Це нівелір. Він має 4 площини, як ви бачите. Має доволі великі конуси. Подивіться, бачите, оці конуси, призми, які розсіюють лазер, вони великі. Це каже, що це якісний виріб. Самі голови башти, вони металеві. Ну, це для кращого охолодження. Метал краще охолоджується ця башня, коли вона нагрівається і краще охолоджується. Ну, звісно, захищені склом. Як на мене, ззовні дуже якісний виріб. Бачите, він весь в резині, в гумі, якісна гума. Ось так він виглядає. Так, тут у нього є в комплекті один акумулятор. Акумулятор на 4000 мікроампер годин. Так, 3,7 вольта. Відразу скажу, що акумулятори можна докупати, тому якщо кому мало, можете докупити. Наступне. Давайте включимо його і подивимося. Його можна включати двома способами. Перший, розблоковуючи, він сам автоматично включається. Не так швидко, бо там, я так розумію, процесор, поки він запустився, включився. Це перший спосіб. І можна включити його, коли він заблокований. Просто натискання кнопочки включення. Він також, бачите, верхній промінь горить. Так, тепер давайте подивимося, і він буде мерехкотіть, вказуючи, що він заблокований. Давайте розблокуємо. Традиційно можна виставляти Нижню горизонт виключили. Давайте спочатку. Або два. Два зараз горизонти. По вертикалі так само. Один на вертикаль, друга виключилось, виключилось все. І обидві вертикалі. 4 промені. Я перевірю, наскільки вони яскраві, наскільки вони товсті чи тонкі. Зараз покажу. А зараз я покажу вам, як виключу і покажу, що тут горить на самому екранчику. Бо таке дуже рідко зустрічається. Дивіться, він включився і він показує, бачите, як у мене правильно виставлений горизонт підлоги. Все по нулям. Бачите, тут показує по двом осям X, Y, наскільки відхилення горизонту. Тому це дуже зручно, коли ви користуєтесь, наприклад, давайте заблокуємо, включимо. Так, включили, він заблокований, промені світяться і можна нахиляти, і він не буде. Бачите, ось він показує, що ми нахилили на 32 градуси. Можна нахилити на будь-який відсоток градусів, він показує, наскільки він відхилений. Інколи це, коли точні ці градуси, дуже важливо нахиляти правильно. І це дуже важлива функція. Нахиляти можна як вбок, звісно, так і вперед. Бачите, ось Y пішло шкала 20, 24, 22. Ну, як на мене, дуже зручно. І тим більше, коли ви поставите і треба повертати його, щоб він у вас чітко показував, ця функція рівня дуже важлива. Тому що якщо ви поставите на нерівній поверхні, якщо ви повертаєте його, то буде збиватися горизонт. А якщо у вас стіл рівно показує, то горизонт не буде збиватися. Ну, це шкала зліва, це дублює. В принципі, вона грубо дублює, чи вона попадає в 4%, чи не попадає. А в основному антенка, яка ось горить, вказує на те, що він працює, що приймач також можна працювати приймачом. Приймач передає дані. Бачите, зверху тут показує заряд акумулятора 74%. Міленькі цифри, але дуже чітко видно на цьому екранчику. Замочок вказує, що він зараз заблокований. Оці призми заблоковані. Якщо ми включили, то зараз вони розблоковані і про це повідомляється. Ну, як на мене, досить якісний виріб, достойний уваги. Зараз я поставлю... З зворотньої сторони ви можете на штатив прикрутити. Тут два типи різьби, підійде до всіх штативів. До речі, відразу хочу розповісти, універсальне кріплення, воно просте, надійне, але воно не має ніяких люфтів. Подивіться, воно досить якісно зроблено.
Бачите, тобто воно не хилитається. Ну, от що мені подобається, не хилитається. Воно доволі міцно стоїть. Тут 4 такі лапки є. Воно має потужний магніт. Повірте, я багато магнітів перед собою бачив. Цей магніт на тоненькому металі, я впевнений, що він витримає цей пристрій і головне, він залишиться живий, цей пристрій. Так, є мікроліфт, мікроповертання. Бачите, повертаючи, ви можете виставити вертикальний промінь, щоб вам чітко вказував, куди треба світити. Ну, як на мене, ось тут є блокування. Одна кнопочка вона пересуває, інша блокує, щоб він не впав у вас, не опустився. Дуже просто і зрозуміло. Крім магнітів, є ще можливість на саморіз поціпити. Все зрозуміло. Наступний пристрій. Так, це у нас зарядний пристрій. Компактний, маленький і видає 2 ампери за годину. Це досить потужний пристрій, він швидко зарядить акумулятор. Це пульт керування. Так, це ліфтик. Ну, він традиційно у всіх китайських іде. Можливо, комусь він не потрібний. Окуляри. Це для того збільшити приблизно на 30-50%. Ви можете краще побачити зелений промінь. Ну і кабель USB, USB. Так, Type-C, USB. Так, давайте тепер поставимо на поверхню. Традиційно я сюди ставлю. Всі лазери в мене тут проходять іспити. І зараз подивимося, який промінь він подає. Так, і наскільки він відрегульований. Так. Хочу відразу сказати, що у нього товщина на відстані 5,5 метрів менше міліметра. Подивіться. Ну, практично 1 міліметр. Як на мене, це нормальний показник. Ви бачите хрест. Немає ніяких засвітлень. Зараз я поверну і подивлюсь, наскільки він відрегульований. Бачите, він йде по кюго. Ну, це у мене розмітка була бошевська кюга. Зараз я поверну і подивлюсь, наскільки він відрегульований. Так, відрегульований він в ноль, тобто немає у нього практично похибки, але, є але, традиційно. Якщо можна, показуйте, будь ласка, яскравість променю. Традиційно немає яскравості однакової. Подивіться, зараз я поставлю його прямо, головою вперед, і яскравість більша. Я повертаю його в бок, і по горизонталі яскравість значно менша. Так, оце я повертаю задом, він світиться, яскравість більша. Повертаю ще на На іншу сторону яскравість менша. Ну, якось так. Якось так. Так, тепер пробую. Для того, щоб в лазері, нівелірі перевірити вертикаль, ми поставили за той пристрій з мікрорегулюванням для того, щоб налаштувати. І ми бачимо, от є отвес, і тут чітко бачимо, що він в ідеалі йде по отвесу. Немає у мене претензій до горизонталі і по вертикалі, як він налаштований. Але його, звісно, можна калібрувати. Ну, як на мене, дуже якісний виріб від відомої марки. Він офіційний, на нього є гарантія. Подивіться, що я ще знайшов. Тут є вхід USB. Значить, ви можете без акумулятора, підключивши мережу, ним користуватися. Ну, як на мене, дуже пристойне рішення, якого мало в інших виробниках. Так що звертайтесь до мене, надам консультацію не тільки по цьому нівеліру, а по інших нівелірах. У мене будуть огляди, де я завжди порівнюю нівеліри, тому що вам треба знати, а що ж ви купляєте з відкритими очима. Але це не головне. Головне те, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія це і росіяни це терористи. Тому бачиш росіянина, відразу вказуй йому шлях, знаєте куди, за руським кораблем. А українцям хочу побажати, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!